Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло, я адміністратор сайту «Ісус любить тебе», який ви можете знайти за адресою JesusLovesYou точка at точка ua. І сьогодні я хочу поговорити з вами про декілька спокус, які найчастіше зустрічаються у нашому житті. Про першу, яку я хочу з вами поговорити, це про те, коли люди перекручують Слово Боже, коли вони розуміють його так, як вони хочуть його розуміти. І коли використовують його у намірах далеко не Божих. Давайте заглянемо у Матея, четвертий розділ, з п'ятого по сьомий вірші. Місце, коли Ісус був у пустині і диявол його спокушав. Ісус відповідав йому тим, що було написано. І диявол вирішив використати те, що було написано, проти Ісуса і спокусити Бога. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Ми бачимо, що у Матея четвертий розділ з п'ятого по сьомий вірші диявол вже збирається спокушати Ісуса тим, що було написано. Бо Ісус відповідав на його спокуси, захищався від них і відкидував їх тим, що говорив про те, що було написано. Тобто диявол хотів обернути зброю Ісуса проти нього. Ге-ге, але не вийшло. Бачите, який наш Бог чудовий і сильний. Все-таки проти Ісуса диявол не зміг піти і не зміг його спокусити, бо Ісус був сповнений Духом Святим і любов'ю Божою. І ми маємо вчитись цього, бо я дуже часто в нашому житті зустрічається те, що використовують в більшості випадків до нас ці слова Божі у речах далеко не Божих. Наприклад, коли диявол через злих духів маніпулює Словом Божим у людях, перекручує Святе Писання розумом людей. Це ніби читати та розуміти те, що хочеш, не правду Божу, але тільки правду людську. Це коли ти читаєш червоний, а заставляєш себе думати і хочеш думати, що це не червоний, а зелений. Це все, коли людина шукає більше тілесного, а не Божого. Правда є одна. Істина і правда є одна. Це Ісус. Немає більше ніякої правди, крім Ісуса.
Як часто ми чуємо те, що є написано, у супротив Бога. Наприклад, часто зустрічаю людей, вони ходять по двоє, не будемо говорити хто, і так більшість знає, хто це. <clears throat> Вот, і вони ходять по двоє. І підходив я до одних і сказав: «Слава Ісусу Христу!» Вони мені не відповіли. Я запитався у них: чи вірите ви у те, що Ісус є Бог і що Він помер на хресті за ваші гріхи? І почув відповідь: так, Ісус помер за наші гріхи, але Він не Бог. І це мене здивувало. Вірити у те, що Ісус помер за наші гріхи, і не вірити у те, що Він Бог. Це дивно, це дуже дивно. Це просто якась несенітниця. І почали вони мені читати місця з Писання і крутити їх так, на свій лад, у такому тоні, жанрі і так далі, що виходило так, що Ісус не Бог. Це так, як вони це подавали своїм людським розумом. Але мені хватить для, для моєї віри, для того, що мені потрібно знати те, що сам Ісус сказав: «Я і Отець ми одне». Цього мені хватить лише як, як для Писання. Це було написано у Івана, десятий розділ, тридцятий вірш. «Я і Отець ми одне», сказав Ісус. Але якщо роздумувати, то навіть не використовуючи текстів з Писання, а просто роздумувати своїм серцем і любов'ю, хіба людина могла взяти на себе гріхи усього світу і померти за нас? Ну запитайте себе, хіба людина це могла? Це буде дурне питання. Ну Ісус дійсно був Богом, тільки Бог міг це зробити. Добре. Давайте поговоримо тепер вже не про те, як люди перекручують Слово Боже, це ми вже обговорили. Давайте поговоримо про свята, про наші свята. Іменно про наші свята. Бо більшість людей святкують свої свята, а не Божі. Поясню як. Я не думаю, чисто це моя думка, що свято на славу і честь нашого прекрасного, милосердного і люблячого Бога є доречним на ньому вживати алкогольні напої навіть трішки, або до такої степені, що не можна вже самому на ногах стояти, або спати в салаті. Менше з тим. Добре. Суть в тому, що більшість християн, ну, людей, які себе називають християнами, більшість, я не говорю про всіх, я говорю про більшість. І та частина, та, що не вживає хоча б алкоголю, вони розуміють, що я маю рацію, що більшість християн на кожне свято випивають По-нашому, можна сказати, випивай. Це свято потрібно випити. Яке свято без випивки? Задурманюючи свій розум перед Богом, перед світом, просто задурманюючи свій розум, знищуючи своє тіло. І, і не знають, або не пам'ятають, або не хочуть знати, що тіло – це є храм Духа Святого. А алкоголь, випивка – це зброя диявола проти нас. Але люди цього не розуміють. Ну яке ж свято? Як проходить наше свято? Всі приходять, перше, за здоров'я, там, друге, ще за щось, там, третє, за любов, звісно. Як то третє, і не випити за любов, ще й стоя, там, хто з правої, хто з лівої руки. Ну, традиції. Але головне, що найгірше, це не те, що ті люди настільки грішать і задурманюють себе, боляче за те, що більшість людей на цих святах є присутні їхні діти. Діти з ними. От дитина дивиться і закладується в неї в розум, що на святі потрібно пити. Як це свято і не випити. І на любому святі ця молодь зараз починає пити. Ну, іде друг, друг до нього підходить, що ти такий вялий. Він вчора випили, каже, що ви пили? Свято було. Ну ясно, це нормально. На свята всі п'ють, ніхто не звертає увагу. От випити в будній день, то це вже дивно, ти вже алкоголік. Як то так будній день робочий, а ти випив. Що то таке було, що ти просто так взяв і випив? А якщо свято, то ні, випити можна. Ось така логіка теперішніх людей. Вже не говорю про просто людей, які себе називають християнами, а просто про людей. Вони не замічають, що диявол діє. Алкоголь – це зброя диявола. Відкрийте очі, друзі. Хіба так має бути? Я не хочу, щоб мої діти дивилися на те, як я п'ю, чи я у п'яному стані славлю Бога. Я не хочу такого. А чи хочете ви, щоб ваші діти постійно на свята пили, вживали алкоголь, навіть якщо він буде казати, що це погано і так не потрібно, вони ж то бачать, що ви це робите? Задумайтесь над цим, будь ласка. Діти – це наше майбутнє. А Бог – це наше теперішнє. І майбутнє, і минуле Бог – це все. Відкривайте свої серця і чистіть свій розум, і наповнюйтесь Духом Святим, а не алкоголем, що дурманить вас. Ось так <clears throat> і проходять наші свята. І, звісно, перед більшістю свят люди сповідаються. Але чи істинно потрібно йти до сповіді, якщо ти далі будеш продовжувати грішити? Бог дійсно пробачає, Він милосердний Бог. Наш Бог милосердний, Він пробачає всіх і кожного.
Але це боляче для нього, напевно, тільки тим, що, уявіть собі, ось Ісус в кімнаті. У вас є дома кімната. Там Ісус висить на хресті. І ви приходите до нього кожного дня на сповідь. Ви приходите, берете цвях і забиваєте у нього. У нього течуть сльози і кров. Але він усміхається і каже: я пробачаю тебе, дитина моя, я тебе люблю. Я пробачаю тебе. Іди і не гріши. І ви йдете. Приходите на другий день, Ісус вам усміхається, і Він чекає на те, що ви прийшли з ним поговорити. Але ні, ви витягуєте з кишень ще один цвях, забиваєте в нього, і він далі плаче і стікає кров'ю, і усміхається, і каже, що пробачає. І він чекає на той день, коли ти прийдеш, не прийдеш забити в нього ще один цвях, а прийдеш і скажеш: я тебе люблю, я хочу бути з тобою, я хочу говорити з тобою, я хочу йти за тобою, Ісусе, я хочу, щоб ти був тим, хто керує моїм життям. Я хочу бачити тебе у сяйві трону. Я хочу бути з тобою вічність. Ми мусимо про це задумуватися частіше, бо мені обідно, що коли я йду до сповіді, а потім знову повторяю той гріх, за який я вже покаявся, але я його повторяю, мені за це важко, бо я хочу бути з Ісусом і хочу привести до Нього кожного, познайомити з Ним. Бажайте бути з Ісусом, це чудово. Ісус просто чудовий Бог, Він надзвичайно добрий, Його милосердя не має кінця, а любові тим більше. Він любить нас. Задумайтесь, друзі, відкривайте свої очі, диявол діє. Він діє зараз, він збирає своє військо і діє. Він використовує і маніпулює все, що тільки може використати він. І не забувайте, Ісус протистояв дияволу і переміг його. Він переміг цілий світ, а ми його учні. Кожен, хто йде за Ісусом, є його учнем. Тож нехай буде так. Наповнюйтесь Святим Духом, ідіть за Ісусом. Він має бути сенсом вашого життя, а не інші людські речі. Бо єдиний сенс життя, правда життя і істина – це Ісус. Амінь. І також хотів би попросити вас про молитви частіші. Молитва – це дійсно дуже сильна річ. Моліться до Бога і просіть Його про те, щоб Він зіслав на вас свого Святого Духа.
Щоб Святий Дух зійшов і охрестив вас, і вів вас, так як Він завів Ісуса у пустиню, де той переміг диявола, протистояв його спокусам і почав служити неймовірно для Бога. Нехай ж так само буде і з вами. Нехай Бог зсилає свого Святого Духа на вас і веде вас до служіння Богу. Амінь.